Вітаю! З вами знову Iryna. І сьогодні ми будемо писати контрольну роботу. Але в першу чергу хочу подякувати всім за перегляди, за лайки, за репости, за коментарі, тим, хто коментує. Я вам дуже за це вдячна, бо кожна з цих дій, ваших дій, допомагає мені розвивати свій канал. А всі вилучені кошти з мого каналу я буду витрачати на котиків. У мене вже за час війни зібралося <laughs> 16 моїх власних котиків, і ще 6 ходять до мене безпритульних. Всіх треба нагодувати, всіх треба, ті, хто хворіють, лікувати. Тому дуже, дуже сподіваюся на вашу підтримку мого каналу. Перегляди, лайки, коментарі, репости. Ми вам будемо з моїми котиками дуже за це вдячні. Отже, сьогодні ми пишемо контрольну роботу. Ви мали повторити юніти з 35 по 40 для того, щоб перевірити, наскільки добре засвоїли ці теми. Отже, починаємо.
Unit 35. Exercise 1. Complete the sentences. Someone who. Доповніть речення. І до кожного речення у вас один і той самий початок. Хтось, хто. І далі йде опис кожної людини. Вам треба відгадати це слово і записати його. Виконуємо. Перевіряємо. Exercise 2. Circle the correct word. Оберіть, обведіть правильне слово. Обводимо. Перевіряємо. Unit 36. Exercise 1. Put the sequence in the correct order. Встановіть правильну послідовність. Що за чим відбувається у ситуації. Виконуємо. Перевіряємо. Exercise 2. Complete the sentences. Доповнюємо речення. Перевіряємо. Unit 37. Exercise 1. What medical problem is being defined? Яка медична проблема описується, визначається? Відгадуємо медичну проблему і записуємо її.
Перевіряємо. Exercise 2. One word is missing in each sentence. Where from? Write it at the end. Одне слово відсутнє у кожному реченні. Де? Напишіть його у кінці. Шукаємо і пишемо. Перевіряємо. Unit 38. Exercise 1. Match 1 to 10 with A to K. Підбираємо половинки речень. Перевіряємо. Exercise 2. Which words are being defined? Які слова описуються? До яких слів надається визначення? Знову відгадуємо слова. Перевіряємо. Unit 39. Exercise 1. Answer the questions. Tick yes or no. Дайте відповіді на питання, поставте галочку так або ні. Виконуємо. Перевіряємо. Exercise 2. Is the meaning the same or different? Write S or D. Чи є значення однаковим чи різним? Напишіть S, якщо the same однакове, або D, якщо different. Пишемо. Перевіряємо. Unit 40. Exercise 1. Complete the sentences. Доповніть речення. Доповнюємо. Перевіряємо.
На цьому наша контрольна завершується. Наступного разу ми розпочинаємо новий розділ Media and Entertainment. Запрошую вас на перший урок під назвою I can understand newspapers. Я можу розуміти газети. Поговоримо про газети. Наразі я з вами прощаюся. До побачення!